Різдво – особливе свято, тому і випічка має бути особливою. Цей рецепт із моєї золотої колекції пляцків. Публікувала його у своєму третьому томі чотирьохтомника «Львівські пляцки», а тепер покажу і на своєму каналі. А допоможе мені сьогодні якісна продукція від Dr. Откер. Розпочнемо з приготування шоколадно-горіхового коржа. До 320 грамів просіяного борошна досипте 2 чайні ложки розпушувача. Далі какао. Я люблю користуватися якісним какао, щоб коржі мали насичений аромат та колір, тому часто користуюся темним какао від Dr. Откер, адже він має темний насичений колір та дуже характерний аромат. А ще вміст какао-масла у ньому аж 22%. 170 грамів сметани жирністю 20% сполучіть з однією чайною ложкою харчового амонію і ретельно перемішайте. 4 жовтки сполучіть із половиною цукру, це 120 грамів, і відправляйте збиватись. Збивайте до світлої пишної маси. Докладіть сметанну суміш, 130 грамів розтопленого і охолодженого масла і перемішуйте усе ще декілька хвилин. Бажано, щоб увесь цукор розчинився. Всипте половину сухої суміші і перемішайте на найнижчих обертах лише до однорідності. 4 білки сполучіть з половиною чайної ложки солі і збивайте до легкої пивної піни. Далі поступово порціями введіть решту цукру, це ще 120 грамів. Білкова піна не повинна бути збитою до стійкості, а ось до такого стану, коли вона лиється. В такому стані вона легше та рівномірніше вмішається у достатньо туге тісто. Отже, докладіть у чашу решту борошна і усю білкову піну. Перемішайте на найнижчих обертах лише до однорідності. Тісто виходить як досить густа сметана. Вмішайте 130 грамів крупно посічених волоських горіхів. Підготуйте форму розміром 36 на 28 см. Прикріпіть пергамент до дна. Бортики мають бути не нижчі 5-6 см. Перекладіть тісто у форму і розрівняйте його. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції приблизно 25 хвилин за температури 175 градусів Цельсія. А ось і готовий корж. Він має бути м'якеньким, тому не перепечіть його. Готовність перевірте дерев'яною шпажкою. Повністю охолодіть корж і розріжте на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см.
Коржі виходять дуже м'якими, ніжними та ароматними. Перейдемо до приготування макового коржа з вишнями. Для цього візьміть 3 яйця, всипте 160 г цукру і відправляйте збиватись. Збивайте 4-5 хвилин, поки маса не стане світлою та пишною. Влийте 125 г розтопленого і охолодженого масла і перемішуйте ще одну хвилину. 200 г сухого меленого маку сполучіть з 50 г борошна і 2 чайні ложки розпушувача. Ретельно перемішайте. Всипте макову суміш у яєчну і перемішайте на найнижчих обертах лише до однорідності. У форму розміром 18 на 28 см, застелену пергаментом з досить високими бортиками, викладіть макове тісто і розрівняйте його. Зверху рівномірно розкладіть 125 грамів замороженої вишні. Не потрібно її перед цим розморожувати. Замість неї можна взяти і вишню у власному соці, без сиропу. Втисніть вишню у тісто і в духовку його. Випікайте за температури 180 градусів Цельсія приблизно 30 хвилин до готовності. Готовий корж має бути достатньо м'яким. Готовність перевірте шпажкою. Далі приготуємо рожеві яблука. Для цього перемішайте 200 мл вишневого соку чи сиропу від вишень у власному соці. Докладіть паличку кориці і зірочку бодяну. 4-5 середніх яблук почистіть і наріжте скибками середньої товщини. З'єднайте їх із соком і проваріть приблизно 4-5 хвилин або до моменту, щоб яблука стали достатньо м'якими, але не почали розповзатися. Вийміть із сиропу і охолодіть, а сиропом просочіть обидва шоколадно-горіхові коржі із нижньої сторони. Особливо уважно просочуйте краї, оскільки вони завжди найсухіші. Для крему сполучіть 400 мл молока і 35 грамів кукурудзяного крохмалю. Я люблю використовувати крохмаль від Dr. Откер, бо він якісний і дуже надійний в роботі і ще ніколи не підвів у важливий момент. Досипте 175 грамів цукру і перемішайте до однорідності. На середньому вогні, помішуючи, доведіть масу до першого бульк і загусання. Зніміть з вогню, накрийте харчовою плівкою і охолодіть до 30 градусів Цельсія. 300 грамів м'якого вершкового масла збийте до пишної світлої маси. Збивайте 6-7 хвилин, поки масло не поміняє свою структуру. Не припиняючи збивання, по столовій ложці введіть заварену масу. Крем виходить дуже ніжним і пишним. Відділіть 4 столові ложки крему для оформлення, а решту розділіть на дві рівні частини. Викладіть шоколадно-горіховий корж просоченою стороною вверх. На нього половину крему і розрівняйте його. На крем половину яблучних скибок. Втисніть виделкою скибки у крем і змастіть їх згори.
На крем маковий корж. Злегка втисніть його долонею у крем. Змастіть його другою частиною крему, розрівняйте і зверху викладіть решту скибок. Втисніть їх у крем і на них другий шоколадно-горіховий корж просоченою частиною до крему. Зверху змастіть відкладеним кремом. Прикрасьте бісквітними крихтами. Накрийте харчовою плівкою і відправте у холодильник мінімум на 12 годин. А ось і наш красень. Вага пляцка майже 3 кг, висота 10 см. Пляцок чудово нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Розріз пляцка виходить яскравим та цікавим. Сам пляцок великий, його можна розрізати на 24 порційні шматочки. Коржі виходять ніжними та соковитими і гарно поєднуються із кремом та яблуками. Це дуже гарно і дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.